Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні лінійку самих відомих та смачних видів морозива. Це знайоме всім морозиво пломбір з вершками, шоколадною глазур'ю, солоною карамеллю та лісовими горіхами, яке має назву «Білочка», а також морозиво «Лісова казка» з вершковим пломбіром, апельсиновими цукатами, апельсиновим згущеним сиропом та лісовими горіхами. Третій вид морозива – це морозиво крем-брюле «Снікерс» з шоколадною глазур'ю, солоною карамеллю та лісовими горіхами. Отже, готуємо пломбірну основу для морозива «Білочка» та «Лісова казка». Для цього беремо охолоджені вершки жирністю не менше 33% у кількості приблизно 500 грамів та починаємо збивати міксером. Коли вершки злегка зіб'ються, додаємо 190 грамів або половину банки згущеного молока. Продовжуємо збивати вершки, поки маса не стане густішою. Але потрібно не перезбивати вершки, бо тоді вони почнуть відсікатися на дві фракції – масло та сироватку. Форму вистеляємо харчовою плівкою, викладаємо морозиво. Зверху форму теж прикриваємо плівкою. Морозиво ставимо в морозильник приблизно на 5-6 годин. Готуємо основу для морозива крем-брюле. Для цього беремо половину банки вареного згущеного молока, яке ми напередодні зварили на протязі 2,5 годин. Для того, щоб у морозиві не було непромісів, ми додаємо до вареного згущеного молока приблизно 50 грамів молока або тих самих же вершків. Масу перебиваємо за допомогою блендера. Тепер додаємо залишок вершків та збиваємо масу до повної готовності, тобто до повітряної та густої консистенції. Це займе приблизно 5-7 хвилин. Бачимо, як маса легко тримається на вінчику і не спадає. Морозиво затягуємо харчовою плівкою та ставимо в морозильник на 5-6 годин.
Готуємо солону карамель, одну з складових нашого морозива. Для цього нам потрібно вершки 33% 200 г, цукор пісок 250 г, масло вершкове 50 г. Відміряємо 250 г цукру, 50 г вершкового масла вищого гатунку та беремо 200 г вершків жирністю 33%. В сотейник з товстим дном виливаємо вершки та прогріваємо їх до гарячого стану, але не кипіння. В окрему ємність з товстим дном висипаємо цукор і починаємо його топити до рідкого стану на маленькому вогні. Коли по колу ємності цукор почне танути, дерев'яною ложкою обережно починаємо перемішувати. Коли цукор повністю розтане, швидко вливаємо гарячі вершки. Маса вспіниться, але це нормально. Швидко перемішуємо ложкою масу. Додаємо вершкове масло, перемішуємо. Колір карамелі повинен бути світлим. Додаємо дрібку солі. Готову карамель протираємо на сито, щоб видалити грудочки, якщо вони є. Карамель по цьому рецепту виходить не рідка і не густа, середня. Вона має саме таку консистенцію, яка потрібна нам для морозива. На смак карамель не гірчить, бо витриманий температурний режим приготування. Накриваємо її харчовою плівкою в контакт та остуджуємо до кімнатної температури. Наступний крок – готуємо апельсинові цукати та апельсиновий сироп для морозива «Лісова казка». Беремо товстошкурий великий апельсин та розрізаємо шкірку на 4 частини. Нарізаємо частини на довгу соломку, а потім на невеликі кубики. Для приготування цукатів ми будемо використовувати метод трьохкратної варки. Тричі заливаємо холодною водою цукати, доводимо до кипіння і 3 рази відкидаємо на сито. Готуємо сироп для апельсинових цукатів. Беремо склянку цукру 200 г та додаємо половину склянки води.
Апельсинові скоринки в останній четвертий раз заливаємо сиропом і даємо закипіти. Знімаємо з плити та остуджуємо до кімнатної температури. Тим часом вичавлюємо сік з апельсину та виливаємо його в сотейник з товстим дном. У нас приблизно 150 грамів соку апельсина, і ми будемо уварювати його з цукром. Цукру беремо половину склянки, це приблизно 100 грамів. Отже, уварюємо апельсиновий сироп до такого стану, коли він почне згущуватися. Знімаємо з вогню та охолоджуємо. Готуємо шоколадну глазур. Беремо какао вищого гатунку, де частка какао-масла дорівнює 20-22%. В сотейник з товстим дном додаємо 100 г вершкового масла та 100 г згущеного молока, а також 2 повні столові ложки темного какао. Додаємо 1 пакетик ванільного цукру. При постійному помішуванні доводимо глазур до стадії, коли цукор повністю розтане. Охолоджуємо до кімнатної температури. Презентуємо. В креманки викладаємо кульки морозива пломбір. Для лісової казки на морозиво викладаємо апельсинові цукати та поливаємо їх апельсиновим сиропом. Зверху викладаємо підсмажений лісовий горіх. Морозиво білочка. Пломбір зверху поливаємо шоколадною глазур'ю, посипаємо горіхами та додаємо солону карамель. Морозиво вийшло просто феєричне. Таке морозиво просто необхідно вам приготувати. Морозиво білочка. Однорідна структура, вишуканий смак справжнього пломбіру, в поєднанні з шоколадною глазур'ю, солоною карамеллю та смаженими лісовими горіхами – це справжня насолода. Морозиво лісова казка. Вершковий пломбір вищого гатунку з кислинкою апельсинового густого сиропу, апельсиновими цукатами та горішками. Дуже смачно!
Морозиво Снікерс – це щось особливе за своїм смаком. Однорідна структура крем-брюле в поєднанні з солоною карамеллю, шоколадною глазур'ю та лісовими горіхами, що ж може бути смачніше? Шедевральне морозиво, яке змусить вас тепер завжди його презентувати на святковий стіл. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба, пока-пока!